Щоб зібрати оці всі стелажі, це обладнання торгове, ці стелажі, дивіться, що потрібно з інструментів. Треба цю заглушку сюди отак ось поставити і забити молотком, щоб вона встала в ці пазики. Все. Більш тут нічого не треба. Ну і перед цим, як забивати цю штуку, ми ставимо в пазики ось цю полку. Зараз відкручуємо цей винт. Такий, дивіться. Це ножку отак ми ставимо. Потім беремо цей винт, ставимо сюди, закручуємо. Можна так рукою, а і бажано потім ось таким шестигранником сюди достати, затягнути. Хоча воно і так буде міцно триматися. І потім цю заглушечку сюди поставили, забили молотком. Це просто ніжка, яка регулює висоту, якщо у вас пол нерівний, і друга ніжка. Вони зроблені під шестигранники, але сюди не обов'язково крутити ключем, так як вони дуже легко руками регулюються. І тут також от ключиком можна. Це більше зроблено, мабуть, для того, якщо ви вже зберете стелажі і навантажені різними продуктами, різним товаром, вони будуть дуже важкі і руками не покрутите. Тоді можна підлізти ось ключиком, взяти, підкрутити, вирівняти, щоб рівніше стояло. Дуже зручно. Ось на цій ножці також так є. Ось, в принципі, сама головна це стойка, що ми ось зібрали. Більше їй нічого не треба робити. І потім оці стойки між собою просто з'єднуються оцими полицями, які ось стають оцими оці пазики, і все. Ніякі інструменти, ключі, нічого не потрібно. Ось оце є весь набір. Я зараз я там хвилин, мабуть, за 30 і бистренько і соберу. Також ось полиці, вони все ось на пазиках. Дуже класно, що я раніше стикався з різними такими стелажами, і коли отак от ви його собирали, всі ці пазики, вони друг до друга не сходили, і дуже важко було збирати. Кругом треба було підгинати, стукати молотком, десь щось підпилювати. То тут іменно якість вироба, точність оцих всіх пазів, вони розраховані з дуже маленькими зовсім з похибками, з маленькими, що не треба заморачуватись, і як дитяче лего вони збираються, як я вже казав перед цим, там хвилин за 30, там 8 секцій, зараз соберу. Довше їх діставав з упаковок, тому що упаковано якісно.
Запаковано настільки якісно, що треба постаратись ще розпакувати. Дуже багато плівки, стрейчу, потім пару слоїв такого гофрированого картону, потім знову стрейч, все це стягнуто скотчем. Між полицями ось м'який ще матеріал, щоб вони між собою не човгали, не поцарапались. Тут та ж сама історія. Дивіться, це так воно їхало з одного міста в інше місто кур'єрською доставкою новою почтою. І все приїхало в ідеальному стані, ніде ніякої навіть дрібної царапини нема. Просто ідеальне все. Будь-який магазин стане тільки більш гарніший та сучасніший з таким стелажом.